Доброї ночі.
Добре.
Чекаєте когось?
Ну.
Кого?
Вас чекаємо.
Нас?
Ну.
Чому?
Ну як чому? Хочу поговорити з вами.
Так.
Ну.
Кажіть, що?
Ну, питайте, що ви хотіли? Ви ж підійшли до нас.
Я нічого не хотів, просто кажу, що ми
А, ви просто підійшли запитати, чи ми не чекаємо когось.
Ви стоїте біля поста.
Можете каву нам зробити.
А нема.
Що кажете?
Кави би хотіли випити.
Можете каву нам зробити.
Кави?
Нема у вас кави?
Да.
Ні, я каву не п'ю. Серце слабе.
Чай.
А чаю теж нема?
Хочете чаю?
Ну.
Ну.
Тут заправка буде.
Блін. А у вас нема? Міністр казав, що ми можемо деколи заїжджати на пост, коли нам, що нам навіть кави, чаю можуть зробити.
Є? Будь ласка.
Та є у вас? Чайник?
Він може зробити, якщо зараз подивись, якщо є. На жаль, нема. Чаю.
Нема?
Саме лишилось трошки кави. Ну.
Ну та вам на ніч, вам.
Що кажете?
Кажу, вам на ніч вам треба.
Що?
Що у вас тут все спокійно?
А слава Богу.
Щось у вас сьогодні мало, ви сьогодні один?
Я поїхав в райвідділ.
Ага.
Вертаюся назад.
Вступили.
Вони поїхали в райвідділ з якимось там, не знаю, затримати треба.
У райвідділ куди поїхали? В Чернівці?
Що ви кажете?
В Чернівці в райвідділ.
Ні, чого Чернівці?
Вижницю?
Ну.
Ну, вдвоєм поїхали.
Да, нас сьогодні троє чоловік.
Ви їх наберіть, може, не дорогу там десь заблукали.
Вони поїхали щось задалеко.
Що ви кажете?
Да. Не в той райвідділ не поїхали.
<laughs> Немає їх біля райвідділу.
Нема?
<laughs> Ні.
Це хто, Павлішин поїхав?
Павліш.
Да.
Знаєте, да?
Та як не знаю. Кажіть,
Він не в той райвідділ поїхав він.
Набирай, зараз вже були тут. Да?
Да. Ви скажіть, що він заблукав.
Я дзвоню.
що ми його чекаємо, хочемо поспілкуватися.
Спілкуватися.
Так.
З його напарником, не з ним. Добрий вечір. Нічого не забули?
Що?
Нічого не забули? Нічого не забули?
Що ви маєте на увазі?
Ну не знаю, ви маєте знати лучше. Причина зупинки суть скоєння правопорушення.
Ага.
А, це як поняти, а?
Ви не
Будете з ремнем безопасности.
Хто вам це казав таке?
Я бачу.
Я зупинився.
Що?
Посвідчення ваше, будь ласка.
Будь ласка.
Павлишин Олександр Миколайович. До 16-го. Можете мені підсвітити своє? Я не бачу. Старший сержант міліції. Перебуває на посаді інспектора ДПС ДАІ, начальник МВС. Добре. Далі. Інспектор. Докази мого правопорушення.
Докази?
Да.
Які вам ще потрібні докази?
Ну не знаю.
Я так як інспектор дорожньо-патрульної поліції вам це поясню.
Що ви мені пояснюєте?
Так і так, ви не пристегнулись паском безпеки.
Хто це вам таке казав?
Я бачу.
Що ви бачите? Я на даний момент не керую транспортним засобом.
Керували?
Добрий вечір.
Добрий вечір вам.
Обласне ГАІ.
А це як поняти? Що ви так? Обласне ГАІ, сержант, хто там такий?
Я це поняв, що поняв. Я представився.
А як ви повинні представитись?
Я вам представився.
Підійти, прикласти руку до головного убора.
Прикласти не треба.
Да?
Читайте добре.
Читайте, що добре.
Там, де пишеш, прикладати руку.
Де там, де пише? А що ви жуєте тут переді мною?
Що жує?
Що ж це культурно так?
Що жує? Що жує?
Общаєтесь так переді мною, жувачку жуєте.
Хто жує?
Ви жуєте.
Де жує?
У роті своєму.
В якому?
Посвідчення, будь ласка.
Чиї?
Ваше посвідчення.
Ви чого кричите?
Я не кричу, я так розмовляю.
Так розмовляєте?
Да.
Ви своє пред'явили посвідчення? Водія і реєстраційний документ на автомобіль.
Дивіться своє посвідчення. Ви працівник міліції?
Я вам пред'явив.
Ви працівник міліції?
Да, я працівник міліції.
Шановний водій, я вам пред'явив.
Вам напарник мій пред'явив?
А чого ви тоді підійшли?
Бо тому що бачу, ви спорите.
Що ви тому бачите?
Пред'явіть документи, будь ласка.
Які документи?
На автомобіль та посвідчення водія
На транспортний засіб згідно чинного законодавства.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив.
Пояснили, докази мого правопорушення.
доказів тут що, що вам це повинен бути доказ.
Що докази тут, що? Згідно КОАПа 251 статті. Ви знаєте?
Якої? Знаю.
Ну і що?
Ну і що там пише?
Інспектор, ваші посвідчення, будь ласка, службове.
І що там пише?
Службове посвідчення, будь ласка.
І що там пише в 251-му?
Я не хочу з вами взагалі говорити. От інспектор мене зупинив, я з ним буду розмовляти. От він інспектор, а ви взагалі не знаєте, хто ви такий.
Не знаєте?
Ні. Перший раз бачу.
Можемо познайомитися, що не знаєте.
Ну, покажіть своє посвідчення, будь ласка.
Лише я розмовляю тут, я розмовляю, правильно?
А ви своє показали?
Ну, я теж так думаю.
Я вас попрошу, пред'явіть документи.
І заберіть свій транспортний засіб.
Куда?
Так.
Прийміть, пожалуйста, документи та посвідчення водія, реєстраційний документ.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам пояснив, що ви кричите знову. Я до вас нормально спілкуюся.
Я просто так розмовляю. Да.
Ну, не грублю вам, не це, 2046.
Можна значок?
2046.
2046. Дальше.
Що далі?
Ну, докази мого правопорушення. Ви мене просто ночі їхали і побачили, що я був не користувався ремнями безпеки?
Так.
Як ви це помітили?
Як?
Да.
Очима.
Очима?
Да.
А у вас сертифікат є на свої очі?
Який вам потрібен сертифікат?
Сертифікат якості. Ви знаєте, що працівники міліції, особливо ДАІ, повинні користуватися тільки сертифікованими приборами. Ви кажете, що ви бачили своїми очима, тоді пред'явіть мені, будь ласка, сертифікат на ваші очі, так як ви кажете.
Ви чуєте, що ви говорите?
Да, я чую. Ну ви сказали, що ви бачили очима, що я був не користувався.
Так, а чим я можу бачити? Це ж не вухами.
Ну можете на вуха пред'явити сертифікат, якщо бачили, що може у вас очі є в вухах. Я не знаю, як ви там.
Ви щас мені ображаєте.
Я вас не ображаю.
Що в мене в вухах?
Я говорю, то я.
Я вам грублю щас?
Я вам теж не грублю. Ви бачили, що я вам грубив?
Ви мене ображаєте. Ви мене ображаєте мою честь і гідність.
Хто це вам таке казав?
Ну, я чую, що ви мені кажете.
Я вашу честь і гідність не ображаю.
Ну і чую, що ви мені кажете, що в вухах, а не очі.
Ну ви сказали, що бачили очима.
На вас подати в суд?
Ви?
Да.
Подайте.
Подайте. Подам.
Подайте. Подайте.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Я вам повторив, ви що, не чуєте?
Інспектор, ви мене чуєте добре?
Водій. Водій.
Я на даний момент не водій. Ви знаєте, хто такий водій? Особа, яка керує транспортним засобом. Я на даний момент не керую транспортним засобом.
Ви керували.
Керував, ну не керую.
Так.
Ну от. Ну як ви могли бачити ночі?
Я вас зупинив, як водія.
Скажіть, чого ви мене зупинили? Причина моєї зупинки.
Вам скільки ще раз об'яснити?
Ви їхали і побачили, що я не користувався ремнями безпеки, так?
Так.
І чим ви це фіксували?
Відеореєстратор.
Ого, яким відеореєстратором? Є індивідуальний номер, сертифікат якості. Сертифікований в Україні?
Ну да. Не за границей.
За границею, да? Ну покажіть сертифікат на ваш реєстратор, показуйте мені реєстратор.
Я не бачу ваші реєстраційний документ.
От коли буду бачити законні підстави моєї зупинки, я їм вам пред'явлю. Я не відказую вам пред'являти. Я не відказуюся. От коли будуть законні підстави, от тоді ми з вами будемо говорити. По закону. Згідно інструкції 3 одиниці. Вот. Ну пред'являйте.
Я вам все назвав то, що ви хотіли, правильно?
Ви, да, назвали.
Ну.
Ну далі.
На всі ваші вимоги я вам.
От коли буду бачити законні підстави, я не відказуюся вам пред'явити. От коли будуть законні підстави, будь ласка.
Ну, ви тягнете Свій час і мій час.
А я нікуди не спішу, у мене ціла ніч впереді.
У мене так само ціла ніч.
Ну, можемо тут говорити, общатися.
Тому, а про що?
М?
Про що?
Ну, не знаю про що. Тупо так.
Як це тупо так?
Я відки знаю, про що ми можемо говорити з вами. Ви не дасте мені мої докази мого правопорушення.
Про дорогу.
От тоді я вам пред'явлю.
Якщо ви не згідні,
Інспектор, давайте не несіть всяку чушь. Ви давайте дійте згідно з закону.
яку чушь, про що ви говорите?
Згідно закону, а потім будемо з вами не знаю якою.
Розмовляйте по-українськи, бо я вас не розумію. Чушь якусь, про що ви говорите?
Ну, як я розмовляю, так я розмовляю. Не треба мені вказувати, як мені розмовляти.
Я не кажу.
Як хочу, так і розмовляю. Далі.
Далі.
Можна їхати?
Ви пред'явили документи?
В зв'язку з чим? Чого ви мене зупинили? Порушення. Президент України доручив міністру внутрішніх справ
Що тут?
доручення при зупинці транспортного засобу назвати причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Яке?
Ви що, ігноруєте доручення президента України?
Що таке ігнорірує?
Ну, так просто.
Як це наплівав?
Наплівали на доручення? Ну так.
Ну як це так?
Ви не назвали мені причину зупинки?
Да.
Суть скоєного правопорушення. Докази тепер.
Які докази?
Мого правопорушення.
А де пише, що я маю пред'являти вам документи?
У КУАПі.
У чому?
У КУАПі.
Що таке код?
Інспектор. Ви що?
Ну поясніть мені, що таке код.
Кодекс адміністративного правопорушення. Стаття 268, 251. Ознакомте мене згідно з статтею 268 з моїм правопорушенням.
Я ще раз вам кажу, якщо ви не згідні, ви можете скаржити.
Та чому я скажете в суді?
Ні, так ви не згідні, що ви на законних підставах, так.
Ви дійте на законних підставах. Як вас по батькові?
Миколайович.
А фамілія ще раз, будь ласка.
Павлишин Олександр Миколайович.
Павлишин Олександр Миколайович. Добре, будемо знати.
А вас як по батькові?
Василь Васильович.
Прізвище.
Прізвище? А для чого мені? Вам моє прізвище. Що, в ЗАГС маємо з вами йти?
Що ви говорите взагалі?
Просто так, на що вам моє прізвище?
Які так?
Інспектор.
Що це ви
Прийдіть своє, будь ласка, службове посвідчення. Ви перші до мене підійшли. Працівник міліції. Ви знаєте.
Не до мене підійшов, не до
Ні, перше. Ви просто відійшли.
Як це перше?
Інспектор. Пред'явите? Да.
Що?
Та ні, все нормально. Я зараз щось передзвоню. Давай. Інспектор, посвідчення своє, будь ласка.
Яке?
Службове.
Ви своє пред'явили посвідчення водія?
Ви не цей.
Не підвищуйте тон.
Нам тут не є.
А як ви думаєте, що я підвищую тон?
Я не думаю.
Я так просто розмовляю.
А я теж так розмовляю.
Інспектор, прийдіть своє службове посвідчення. 0205.
Значить що, ви будете пред'являти?
Не будемо.
Не будете? Відмовляєтесь?
Я не відмовляюся вам пред'являти.
Ви кажете, не буду, то я не відмовляю.
Ні, ви здрасте. Я не відмовляюся. Надайте мені мої докази, мого правопорушення.
Докази?
Да.
Значить що? Докази я вам пояснив на відеореєстраторі.
Він є в 33-му приказі?
Що?
В 33-му приказі він є?
Нема приказів.
Нема приказів.
Ні, є указ.
Укази, да?
Да, читайте законодавчу базу.
Інвентарний номер має?
Да, конечно. Як це без інвентарного сертифікат якості, сертифікат відповідності.
Сертифікат якості. А марка його? Скажіть, будь ласка.
Марка?
Да, вашого відеореєстратора.
Не можу вам сказати, я не пам'ятаю.
Ну як він? Не помните?
Ну кажу вам то, що є тут. Я ж не буду вас зараз видумувати. Панасонік, Соні.
Ну несіть сюди його.
А?
Несіть.
Зачем?
Ну, ознакомлюйте мене з моїм правопорушенням.
Ознакомлювати?
Да.
Сюди у нас.
Да. Та можете додому до мене понести, якщо не.
Я не знаю, де ви живете. Мені не треба знати, де ви живете. Добре.
Добре, це що?
Вам щасливої дороги. Будьте осторожні. Не хочете пред'являти, не надо.
Інспектор.
Я вас не буду.
Посвідчення своє службове, будь ласка.
Що таке інспектор? Що таке інспектор?
Все, щасливої дороги.